Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми розглянемо побудову ось такої відносно простої детальки. Перш ніж почати, переконаємо, що шаблон ЄСКД завантажено, що всі шари на місці, закладочки з шаблонами також на місці, і режими виставлені, а саме режим динамічний, орто, трасування, особливі точки, а саме кінцева, середня, центральна, квадранти, перетин і режим відтворення товщини ліній. Пересовуємо, починаємо. З чого тут можна починати? Ну, звісно, класично можна було б зробити розмітку осьовими лініями і після цього робити побудову кіл, відрізків відносно центрів розмітки. Але я пропоную інший варіант. Коли ви креслите якусь детальку, якою б складною чи простою вона не була, зверніть увагу на ідентичні елементи, щоб не креслити їх декілька разів, а зробити один раз і далі копіювати. Легко бачити, що в нас є 4 однакові отвори, ну тут так і написано, 4 діаметром 12. Мало того, кожний з цих отворів має концентричну дугу назовні радіусом 15. Тому ми так і зробимо. Викличемо спочатку інструмент коло, центр радіус, клікнемо в довільному місці, і радіус у нас там 6, оскільки діаметр 12. Набираємо 6, Enter. Повторюємо команду ще раз. Заходимо, вибираємо центр, і тепер радіус буде, звичайно, 15. І щоб потім не копіювати багато разів, менше скопіюємо, давайте відразу побудуємо осьові лінії. Для цього поміняємо шар на осьові. Зайдемо сюди, в анотації, і вибираємо інструмент автонанесення осей на колі. Клікаємо, нанесли. Ентером або пробілом завершили. Тепер копіюємо, повертаємось на закладку основну, вибираємо інструмент копії. Тепер вікном виділяємо обидва кола і осьові, ентером завершуємо вибір об'єктів, задаємо базову точку лівою кнопкою мишки і тягнемо вправо на 70. Enter і ще раз Enter. Для завершення мультикоманди. Повторюємо операцію копії ще раз Enter. Вибираємо віконечком всі об'єкти, ще раз Enter підтвердили вибір, лівою кнопкою мишки клікнули в довільному місці і тягнемо вгору на 60. Enter, Enter. Це база для побудови детальки є. Тепер проведемо відрізки. Зайдемо в шар нульовий, повертаємось, вибираємо отут від квадранту до квадранту, ведемо відрізок довжиною 60 мм. Enter, завершуємо. Тепер тут в нас також є відрізки, довжина яких поки що невідома, тому що тут є спряження радіусом 5. Тому ми їх проведемо на довільну відстань, не грає ролі, все одно при спряженні AutoCAD його підріже так, як треба. Лівою кнопкою мишку в довільному місці клікаємо і Enter завершуємо. Ще раз Enter викликаємо відрізок, від квадранту тягнемо вгору на довільну відстань, ліва кнопка мишки Enter. Готово. Тепер лишилось побудувати оцю таку центральну фігурку і ще два кола, а потім робити спряження. Яким методом це робити? Є різні варіанти. Я пропоную найбільш простий такий. Переходимо в шар осьовий і тягнемо оцю осьову. Ми її дотягнемо від середини лінії, від центра цієї вертикального відрізку довжиною 60 до центра, звідки будемо будувати коло. Яка буде відстань? Ну, дивимось, оскільки тут радіус 15, значить відстань від краю до центра буде 15, і там ще 20. Отже, всього 35. Викликаємо інструмент відрізок, клікаємо на середній точці вліво і набираємо з клавіатури 35. Enter, Enter. Переходимо назад в шар нульовий і креслимо тепер коло звідси радіусом 10. Дивимось далі. Тут радіус буде той самий, звичайно, 10, ми його можемо скопіювати. Але зверніть увагу, тут є ще одне коло радіусом 10, оскільки його діаметр 20. Відповідно, ми їх зараз будемо будувати за допомогою копії. Вибираємо інструмент копіювання, вибрали, Enter завершили. Тепер базову точку задаємо центр, тягнемо вліво. Відстань 40, ми її набираємо 40. А як знайти центр третього кола? Якщо подивитись на завдання, чітко видно, що центр цього кола знаходиться, дивіться, на одному рівні оцьому вертикальному. Тому ми, коли тягнемо його сюди, наїжджаємо курсор на точку, яка вказує вертикаль, і як тільки появляється Значок, маркер, зелений хрестик, бачите? І напис. Це означає, що AutoCAD дозволяє трасувати. Дивіться, як тільки ми наїжджаємо на вертикальну лінію проекційного зв'язку, у нас з'являється оця траса зелененька, а справа напрямок задається жовтою пунктирною. Бачите, значить, лівою кнопкою мишки ми фіксуємо і натискаємо Enter. Готово! Доводимо тепер отут лінії. Enter або пробіл. Ще раз лінія. І будуємо спряження. Значить, скільки ж у нас тут спряжень? Ага, ще одне колко є. Отут звідси радіусом 20. І оце тоді буде все. Спряження знизу є увігнути, його робить звичайний філет, права кнопка мишки, радіус, з клавіатури набираємо 60, Enter, показуємо раз, два. Тут опукле спряження або внутрішнє спряження з точки зору геометрії ми можемо зробити тільки з використанням інструменту дотик-дотик радіус. Вибираємо цей інструмент, показуємо дві точки дотику, а тепер AutoCAD просить ввести радіус. Радіус буде 80. Тиснемо Enter. Ну і ми можемо, в принципі, зробити ще два маленькі спряження, а потім будемо вже бавитись ножичками. У нас є два спряження радіусом 5. Викликаємо філет правою кнопкою мишки. Опція радіус, набираємо 5, збільшуємо, зверніть увагу, я можу користуватись роликом, збільшувати, зменшувати і, натиснувши ролик, пересовувати картинку, не виходячи з команди. Ентером або пробілом повторюємо операцію спряження і довершуємо її. Готово. Все решту зроблять ножички. Вибираємо ножички і акуратненько видаляємо все, що нам не потрібно. Спочатку оце, потім оце, потім оце. Тут трошки складніше, але дивіться, видаляємо спочатку оцей елемент, оцей елемент і оцей елемент. Так само знизу видаляємо оце, оце і оце. Ентером або пробілом завершуємо. Ну, а ці дуги, які залишились, ми просто звичайним делітом видаляємо.
Добудовуємо осьовушки. Виділяємо цю осьовушку, наводимо курсор мишки на лівий маркер, клацаємо лівою кнопкою мишки і тягнемо до середини. Escape видаляємо. Тепер нам треба зробити ще одну осьовушку допоміжну. Ну, для цього треба перейти в шар осьові і провести лінію від квадранту до квадранту. Enter або пробіл завершуємо. Видовжити тепер ці всі лінії ми можемо або скориставшись маркерами, або скориставшись операцією, яка називається, ось вона, Lengthen, видовжити. Тиснемо праву кнопку мишки, вибираємо опцію Дельта, приріст, і задаємо з клавіатури 3,5 мм, оскільки AutoCAD при нанесенні автоматичному осьових задає 3,5 мм. Тиснемо Enter. О, вибачаюсь, 3,5 Enter. І тепер просто наїжджаємо раз, два, три, 4. Ентером завершуємо. А цю осьову ми просто копіюємо, оскільки у нас коло однакового і дуги однакового радіусу, значить, і воно буде настільки ж витягуватись за контур. Ентером або пробілом завершуємо. Базова точка 1, базова точка 2, базова точка 3. Enter, пробіл. Готово. Наносимо розміри. Не забудьте перейти в шар розміри. Розмірів тут не так багато. Є розміри лінійні, радіальні повні, радіальні неповні, непозначеним центром, прості діаметри і діаметр з позначенням, от як тут, і діаметр з позначенням 4 помножити. Ну, давайте розглянемо їх всі. Спочатку нанесення лінійних розмірів. Ну, пам'ятайте, що лінійний розмір наноситься дуже просто. Скажімо, ми взяли цю точку, цю точку. Ось вам розмір. Ентером або пробілом повторили. Можемо взяти оцю точку і оцю точку. Акуратненько наїхали, використовуючи той самий прийом трасування, вивели на один рівень. Так само робиться тут 40 і 50. Радіуси звичайні. Звичайний радіус наноситься просто.
Задали дугу, клікнули. Або цей ентером, або пробілом раджу, повторюю команди ще раз. Оцей радіус, якщо ми його попробуємо нанести, ну, виходить не дуже гарно, правда? Задовга стрілка. Ми його Ctrl-Z забираємо і вибираємо ось цей інструмент, скорочений радіус. Вибираємо спочатку дугу в довільному місці, а потім чітко вказуємо точку, від якої буде йти стрілочка. Ну, нехай вона буде тут. І тепер можемо ввести отак із зламом. Стандарт це дозволяє. Можемо вирівняти так, що зламу не буде. Клікнути раз. І наступне перетягуємо мишкою текст в потрібне місце, лівою кнопкою мишкою фіксуємо. Так само робиться нижній радіус. Тепер діаметри. Найпростіший діаметр, звичайний, береться оцей інструмент. Скажімо, клікнули, витягнули, готово. Оцей діаметр нанести трошки складніше, тому що тут треба ще додати 4 помножити. Як це робиться? Стандартно повторюємо задавання інструменту і пішли сюди. AutoCAD, звичайно, задає тільки один. AutoCAD не знає, що там є 4 чи скільки отворів. Правою кнопкою мишки викликаємо контекстне меню, вибираємо M-Text, Multitext. І отут ми вводимо 4. Але для того, щоб ввести значок помножити, ми повинні зайти сюди. Інші символи на клавіатурі множення нема. Викликаємо звідси. Тут є багато різних символів, але знову ж таки значка множення нема. Тому вибираємо режим Other, інші, і з'являється отака табличка символів, точнісінько така, як в офісних програмах. Значок множення знаходиться отут. Якщо у вас тут інший шрифт випаде, не GOST Type B, не забудьте перейти саме в цей шрифт, бо не у всіх шрифтах є значок помножити. Вибираємо, вибрати, скопіювати, закрити. Клікаємо три рази, і тут просто Ctrl-V. Ось цей значок появився. Вирівнюємо бекспейсом і Close Text Editor, тільки не Enter, зелена пташка. Акуратненько ставимо в потрібне положення. Хочемо, щоб стрілка була так або так. Нанесли. Ідентично наносяться інші розміри. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Всім успіхів і дякую за увагу.